Hello, my dear friend! Привіт, мій любий друже! Вітаю тебе на занятті з англійської мови. Сьогодні нас чекають нові пригоди разом з хлопчиком та дівчинкою. Давай привітаємося з дівчинкою англійською мовою. Hello, girl! А тепер давай привітаємося з хлопчиком. Hello, boy! Сьогодні мама, mother, хлопчика та дівчинки дала їм особливе завдання – піти до супермаркету та купити фрукти за списком. Мерщій вирушаємо до супермаркету. Supermarket. Давай перевіримо список продуктів. Нам потрібно купити банан. A banana. A banana. Виноград. Grapes. Grapes. Сливу. A plum. A plum. Апельсин. An orange. An orange. Вишню. A cherry. A cherry. Ананас. A pineapple. A pineapple. Диню. A melon. A melon. І кавун. A watermelon. A watermelon. Давай попросимо продавчині дати нам необхідні продукти. Give me a banana, please. Thank you. Give me grapes, please. Thank you. Give me a plum, please. Thank you. Give me an orange, please. Thank you. Give me a cherry, please. Thank you. Give me a pineapple, please. Thank you. Give me a melon, please. Thank you. Give me a watermelon, please. Thank you. Ось ми і виконали завдання, яке дала мама. А тепер саме час погратися. Допоможи хлопчику та дівчинці розмалювати картинки. Який колір ти обереш для того, щоб розмалювати яблучко? Blue – синій чи red – червоний?
Правильно, червоний. Red. Червоний. A red apple. Червоне яблуко. Який колір ти обереш, щоб розфарбувати небо? Синій – blue чи жовтий – yellow? Правильно, синій. Blue. Blue. Blue sky. Синє небо. Який колір ти обереш, щоб розфарбувати банан? Зелений – green чи жовтий – yellow? Правильно, жовтий. Yellow. Yellow. A yellow banana. Жовтий банан. Який колір ти обереш, щоб розфарбувати виноград? Чорний – black чи зелений – green? Правильно, зелений. Green. Green. Green grapes. Зелений виноград. Який колір ти обереш, щоб розфарбувати мишку? Сірий – grey чи червоний – red? Правильно, сірий. Grey. Grey. A grey mouse. Сіра мишка. Який колір ти обереш, щоб розфарбувати сливу? Синій – blue чи фіолетовий – purple? Правильно, фіолетовий. Purple. Purple. A purple plum. Фіолетова слива. Який колір ти обереш, щоб розфарбувати котика? Жовтий – yellow чи чорний – black? Правильно, чорний. Black. Black. A black cat. Чорний кіт. На цьому наше заняття добігає кінця. Давай попрощаємося з хлопчиком та дівчинкою англійською мовою. Goodbye, boy. Goodbye, girl.